Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостею нашої студії, нашої програми сьогодні є пані Наталя Старченко, докторка історичних наук, старша наукова співробітниця Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського і старша наукова співробітниця Інституту історії України Національної академії наук України. Пані Наталю, вітаю вас.
Добрий день.
Я переконаний, що для частини наших слухачів ваше ім'я, воно точно не є новим, зокрема для тих, хто цікавиться українською історією, а якщо конкретніше говорити, історією України з середніх віків і раннього нового часу. Ну, це таке більш наукове, може, означення, так, а якщо його трохи спростити, то це означає десь періоду після давнього Києва, так, трохи далі, і, ну, власне, вже перед новим тим часом, який ми знаємо вже там століття із кінця 18-го, початку 19-го.
Трошки далі.
Можливо, дещо це такий несподіваний буде ракурс сьогодні і погляд в нашій програмі зустрічі, програмі про українсько-єврейські взаємини, але він, вочевидь, важливий у тому числі для руйнування певних міфів, які існують, які там створені в минулому столітті, так, у 20-му. До цього часу, так чи інакше, зокрема, російськими медіа розганяються і, напевно, мають певні канали поширення, в тому числі на території України. Давайте одразу зорієнтуємося в часі, так, про який період ми з вами говоримо.
Я думаю, що ми будемо говорити про той період, коли українські землі увійшли до складу Речі Посполитої, тобто від Люблінської унії і, власне, до війни Богдана Хмельницького.
16-17 століття, так?
Так, друга половина 16-го і перша половина 17-го. Власне, мені здається, що це для нашої теми один з найцікавіших періодів, бо ну, якось так зафіксовано, що от під час Богдана Хмельницького от виявилися проблеми, і історики починають, і не історики, починають шукати причин цих проблем, коренів цих проблем в попередньому періоді. Я вважаю, що це, в принципі, не зовсім правильно, чи принаймні мусять бути певні застереження виставлені. Ну, але от в усякому разі давайте окреслимо нашу розмову цими рамками.
Це важливо, так, з огляду, зокрема, і на документальні свідчення, якими послуговуються історики, роблячи певні висновки. Наскільки строкатою була демографічна мапа другої половини XVI століття, порівняно із тим, як ми зараз собі уявляємо Україну?
Ну, давайте так.
Я не буду торкатися міста Львова, яке загалом нетрадиційне для українських земель, це така держава в державі по великому рахунку. А ми будемо говорити про ті міста і містечка, яких було багато, які були на Волині і Київщині. Власне, це от та територія, по якому пройшлася війна Богдана Хмельницького. І власне, коли ми говоримо про становище євреїв на українських землях, мені здається, що принципово треба пам'ятати про те, що відбувалося до того в Європі, правда, для того, щоб зрозуміти, якою строкатою була ситуація тут.
У світі.
Значить, у світі згадаймо, що так кінець 13 століття, там 1390 рік, вигнання євреїв з Англії, 1394 з Франції, 1490, ну, 90-ті роки це Іспанія, Португалія. Тобто оці вигнанці з Європи, вони рухаються на схід. І як казав один із єврейських авторів уже нашого цього періоду, який ми окреслили, що, звичайно, в Німеччині там хліб пишніший і солодший, але краще їсти сухий хліб в нашій батьківщині Речі Посполитій, де до євреїв ставляться значно краще, аніж от солодкий хліб в Німеччині. Тобто про це треба обов'язково пам'ятати, бо був такий курйозний період, якось, тобто епізод, якось у Варшаві була дискусія з приводу становища єврейського населення в Речі Посполитій. Один наш російський колега сказав так: в Росії не було антисемітизму, в Росії були прекрасні неставлення до євреїв. І тоді один із польських колег зауважив, ну так, тільки в Росії на той час в московській державі не було євреїв. Ну і, власне, от ваше питання, мені здається, воно мусить звучати в цих окреслених рамках.
Ми говоримо про те, що, власне, вже 15-16 століття – це одна із хвиль, коли євреї масово потрапили на територію України. Це коректно?
Коректно, так. І треба сказати, що, скажімо, ну, по містах Київщини тут тяжче і, на жаль, дуже мало джерел збереглося. Ну, от на відміну від волинських книг, де там тисячі, ну, а в той час, як на цей період припадає з Київського воєводства замкові книги Житомира, це 13 книг. Тобто і тут ми, історик в такій ситуації, що він мусить користуватися риторикою, трактатами, якимось відгуками. Натомість я от пропоную подивитись на цей низовий матеріал, от як люди жили на щодень. І от через те ми говоримо, що так, от, скажімо, на Волині по містах і містечках єврейські громади становили найменше 5%, найбільше 50%. Тобто це не можна сказати, що вони неповноправні мешканці комунальної квартири. Так? Вони цілком добре почуваються на цих теренах, причому треба сказати, що ті люди, якби ви запитали їх, а яке вони мають право мешкати в цьому місті, так? Вони обов'язково вам би витягнули привілейчики якісь, показали, що маємо право, от наші права застережені. От,
А це дуже цікаво, пані Наталю, а взагалі от в той час, як люди змінювали місце проживання, якщо це не стосувалося там дикого поля, не нашого дикого, а умовно дикого поля, так? Тобто ти, ну, приїжджає іноземець чи людина з іншого міста в якесь інше місто і каже, я тут хочу жити. От йому для цього що треба? Я не знаю, в які кабінети піти, де зареєструватися, що
Та. Це страшенно цікаве питання, воно цікаве для всіх категорій населення, зокрема і для шляхти, так, якою я займаюся. Через те, що, уявіть собі, людина не має паспорта. От вона приходить і каже, я шляхтич, я хочу там служити. І пан мусить вірити, що так, він шляхтич, до того моменту, поки не трапиться якийсь конфлікт, і його не звинуватять в тому, що він не шляхтич. Приходить міщанин, і він хоче поселитися. Існували такі книги прийняття до магдебурзького права. Тобто, якщо ти хочеш бути повноправним членом оцієї громади на магдебурзькому праві і користатися цими правами, ну ти мусиш засвідчити, що ти доброї там, у тебе добра честь, ти добрих батьків, син, у тебе є там певний капітал, і тоді тебе приймають до права. Ну, єврейські громади, вони досить замкнуті, зрозуміло, що вони керувалися там якимись своїми механізмами.
критеріями.
Так, але тут цікаво, що насправді в кінці 16 століття, за моїми спостереженнями, держава починає дбати про оці стихійні міграції, бо вони дуже активні. Так, от на Волині, скажімо, в Острозі, там у князя Острозького є Ганнібал, ну, тобто це слуга, але він і в Володимирі, і в Луцьку, але переважно в Володимирі осів. Це Ганнібал Строцці.
Тобто виходець з Італії.
З Італії.
Там є шотландці, є німці, особливо там, якщо вони лікарі там приватні у князів. Тобто це насправді дуже вірмени. Ну, правда, тут вони не складають якоїсь такої серйозної громади. Тобто переважно на наших теренах це от є християни, умовно, найстрокатіше це населення, де є поляки, литвини, цигани, яких намагаються вигнати, але їх там прихищають, особливо <laughs> шляхта. Тобто це така різнобарвна маса, яка не від'єднана мурами. Да? От подивіться, значить, забулою
Тобто це в межах одного міста компактно можуть мешкати люди дуже різних мов, культур, релігій.
абсолютно. І люди з різними правами. Тобто там говорилося, що ну, тоді це називалося юридики. Тобто от певна громада, вона має свої права. От є там земля шляхетська, це шляхетська юридика, і там свої права, є духовні юридики, там свої права, є громада на Магдебурзькому праві, яка нібито місто, але насправді вона частина міста. Є замок, а це уже резиденція королівського намісника старости, і навколо замку земля, це знову ж таки королівська земля. І це от є єврейські, скажімо, такі певні локації, ну, є в багатьох містах жидівські вулиці. Але на відміну від Європи, де там є гетто, тут немає гетто, тут немає мурів жорстких. Через те, що, скажімо, в Луцьку на Жидівській вулиці чи там десь от на межі церква Святого Миколи. Євреї мешкають, мають будинки на ринку, це така елітна частина, так? Причому інколи їхні будинки, там кількість цих будинків єврейських в центрі міста, в середмісті доходить на ринку, доходить до мало не до половини. Потім християни живуть на цій жидівській вулиці. Через те, що це жвавий обмін грошима, скажімо, ми звикли вважати, що євреї кредитори. Ну, це правда, це така стаття прибутку. Але з іншого боку, дивовижно через те, що я і колеги, ми фіксуємо зворотні позички від шляхти євреями. Причому інколи це тяжко пояснити, тому що багатий кредитор Водночас позичає.
Ну, вже досить, можна сказати, кілька століть тому, досить давно. Ми говоримо про другу половину 16-го, початок 17-го століття. Завершили або поставили кому, вірніше, ми на стосунках економічних, можна сказати. Так, один із міфів про те, що євреї традиційно вони або тримали там шинки, корчми, або працювали, були пов'язані так чи інакше з фінансовою, хай і дрібною, але фінансовою системою. Виявляється, що могло бути й інакше.
Ну, насправді ви правильно окреслили, це не зовсім міф через те, що от торгово-економічні стосунки – це саме в руках євреїв, і вважається, деякі вчені говорять про те, що насправді там, де є сильна громада єврейська, це така метафора того, що місто процвітає. Через те, що, ну, справді це і орендарі, і купці, і шинкарі, але водночас і ремісники. І водночас це і досить бідна громада там ремісників, от, інколи трапляються і такі документи, де ну, цікавий документ, коли сусід, шляхтич спробував єврея підкупити, щоб він засвідчив у суді на його користь, а єврей каже: ні, я хоч і бідний, і там зацікавлений був би в грошах, але на сумління своє гріх брати не буду, так? Бо я бідний ремісник. А шляхтич говорив: яка тобі різниця, ти бідний, я візьму там твій гріх на своє сумління, я тебе відкуплю. Так, ну, тобто різні категорії населення, але справді, от уявіть собі, значить, єврей позичив гроші у там сусіда християнина і вчасно не віддав. Такі випадки теж трапляються. Це означає, що він мусить віддати в подвійному розмірі або ж заставити щось. Заставити щось – це зазвичай будинок, так? І от він, а інколи ці будинки таким чином потрапляють в руки шляхетних мешканців міста. І от уявіть собі, що шляхтич має цей будинок на Жидівській вулиці. Тобто, або там євреї винаймають у християн. Тобто це дуже тісне співіснування. І от в рамках цього співіснування я хотіла б вам навести такий один прекрасний приклад, як якось там прийшли до аптекарки в гості єврей і балверчик, тобто, ну, лікар умовно, Жигімонт, який поляк, і зустріли там ксьондза Мацея, який сказав Жигімонту, що ти мій земляк, але ти дружиш з псом євреєм, і це недобре. А Жигімонт каже, що ти обзиваєш його як хочеш, але він мені як брат, і тому я його до горла боронити буду. Закінчилося це все погано для ксьондза, через те, що в тривіальній там бійці застільній він таки наклав головою. А при цьому от таких випадків, коли ми бачимо, ну, скажімо, там, каже міщанин чи там шляхтич, а я проходжувався по вулиці зі своїм там приятелем-євреєм, ну і трапився конфлікт. Тобто я хочу сказати, що тут застерегти те, ну, власне, від того, про що я, і повернутися до того, з чого я почала, що по великому рахунку джерелом наших знань про минуле є судові книги. А це, власне, окрім там нотаріальних записів про продажі, там оренди і так далі, це все про все погане, правда? Тобто це про люди йдуть до суду, коли вони скаржаться на конфлікт. І от історик мусить вичленувати навіть не те, що конфлікт відбувся, а вичленувати, як люди знайшли спосіб полагодити свої конфлікти. І от мені здається, що оце найважливіше. Через те, що ми по великому рахунку не знаємо, яка частина конфліктного повсякдення нам потрапляє до рук, і скільки залишилось поза судовою книгою.
А от що стосується судів і що стосується права, чи однакові права і, відповідно, подібні або ж однакові рівні обов'язки мали всі члени громади, незалежно від того, якої вони віри? Ну, в цій ситуації ми говоримо про віру як один із критеріїв ідентичності.
Євреї мали свої власні привілеї. Як і там міська громада на Магдебурзькому праві, самоврядна громада. Це такі острівці свободи, де вони незалежні, ну, відносно залежні від короля, бо це королівські люди. Тобто вища юрисдикція для них – це король. Точнісінько так і євреї мали свої привілеї самоврядні і вважалися людьми короля. Натомість, коли вони, от міщани і євреї, міщани на Магдебурзькому праві, єврейська громада чи там окремі особи вступали в конфлікт, Вирішувати ці питання по великому рахунку, ну, мали різні інстанції, але зазвичай часто, тобто вони йшли до суду намісника короля старости, тобто Гродський суд. І тут зустрічалися, скажімо, шляхтич і єврей, шляхтич і міщанин. Відповідно, судилися вони в цьому випадку другим литовським статутом на наших землях. І в статуті зауважувалося, що, власне, всі мешканці Великого князівства судяться одним правом. Натомість, коли українські землі увійшли, там Волинь, Київщина і Брацлавщина в результаті Люблінської унії 1569 року увійшли до Королівства Польського, вони зберегли за собою другий литовський статут. І, власне, оця вся сума прав і стосунків і ці механізми полагодження стосунків, там, провадження конфлікту, вони по великому рахунку консервуються на цих територіях. І це несамовито цікаві епізоди, коли зустрічаються в суді от християни і іудеї.
Пані Наталю, тобто це означає, що в українських земель в Речі Посполитій лишається, чи частково лишається автономна судова система і автономне право, так?
Так. І оце, як мені здається, принципово відрізняє от наші землі від корони. Через те, що, от подивіться, ми повернемось до права, а я просто хочу продемонструвати прикладом от різницю. От всі ми знаємо про те, що існували звинувачення євреїв в ритуальних вбивствах християнських дітей з метою використання крові. Ця байка там існує від 12 століття в Європі.
Ну, це європейський тренд, даруйте за це слово.
Європейський тренд, який дійшов там до нас тільки в 16 столітті по великому рахунку. І за підрахунками польських дослідників, ну, це відносні цифри через те, що там вони додаються, віднімаються, але за одними там з підрахунків, от між серединою 16 століття і кінцем 17-го на території корони, до якої Польського королівства, до якого входять і наші землі, зафіксовано 49 випадків обвинувачень. На ці 49 випадків, тобто із цих 49 випадків на українські землі припадає 6.
Тобто до середини 17 століття, коли от між серединою 16-го і між серединою 17-го це пік оцих звинувачень. Тобто на українські землі припадає 4. 2 на Перемишль, 1 – це Поділля і 1 Фастів 1648 року. Тобто зрозуміло, що якихось таких от дрібних звинувачень, мабуть, було більше, але правова система була влаштована так, скажімо, от привілеї, королівські привілеї, які в Великому князівстві Литовському забороняли звинувачення євреїв в ритуальних вбивствах. Якщо такі звинувачення були, вони мали передаватись на суд короля.
От про те, як відбувалися судові самі процеси, що про це написано в історичних документах, які історики досліджують, ми довідаємося в другій частині нашої програми. Тим часом перша частина нашої програми завершується. Це Наталя Старченко сьогодні є гостею нашої програми. Вона докторка історичних наук і дослідниця історії України середніх віків та раннього нового часу. У програмі «Зустрічі». Це програма про українсько-єврейські взаємини. І наступна частина нашої програми вийде в ефір за тиждень. Слухайте, думайте.